Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Приготувала таку практику, яку потрібно робити і працювати з ворогом, що накопичується десь там на кордоні, наприклад, готується, да, до вторгнення, або ви знаєте, де ваші військові знаходяться, і там ворог стоїть, ви теж можете так пропрацювати. Працювати треба не з одним уявним ворогом, да, а, звичайно, можна уявляти, що ви кажете це всім, що вас багато, от вас там, такої особи, вас багато, і ви кажете кожному і всім, так би мовити. Ви все це уявляєте, все, що я там написала, ви все це якби робите в своїй уяві. І, звичайно, по словам ви зрозумієте, про що мова йде. На початку тексту йде і на кінці йде слова захисту. Все читаєте усвідомлюючи, да, розуміючи, про що мова. Свічку запалила, землю обов'язково на землю наступила. Тобто земля у вас вдома обов'язково є. Це ваш захист, земля, захист права. Права я маю на увазі, розумієте? Тому право на цю землю, право честі, право по народженості тут, наприклад, да, або право по крові, і право справедливості. Прийшов час заявити про справедливість в українській землі. Якщо у вас є двір на вулиці, будь ласка, читайте можете на вулиці. Земля українська мене захищає, стіною могутньою закриває, і справа, і зліва позаду стоїть, від нападів ворога мене боронить. Ніхто не побачить косинку мою, плащем укриваюсь невидимкою. Не бачить мене жоден ворог російський, мій слід закриваю плащем українським. Косинкою взмахну, хвости розлетяться, і жодного сліду знайти їм не вдасться. Я сіль вам принесла, що як пісню співаю, як матір твоя в твої вуха вкладаю. Іди, повертайся додому, спіши, ногами своїми з чужої землі йди. Не хочеш ти бити міста українські, не хочеш вбивати вільний народ, а хочеш вертатись до себе додому, в Росії спитати, за що ти умреш.
І ноги твої не хочуть йти, і руки тримати ворожої зброї. Не хочеш стріляти по українцям ти, а хочеш скоріше вертатись додому. В Росії чекають твої кислі щі. Батьки, мабуть, стогнуть і плачуть. Збирай свої речі, скоріше йди, прям зараз вертайся до себе додому. Шепчу, як вітер, як дощ, як земля. У кожне вороже серце влучаю, і словом, і звуком, і шепітом трав я кожну хвилину тебе розвертаю. Додому, додому, додому йди. Ти спати не зможеш тепер, тобі не цікаво, все так остогидло на українській землі. Додому, в Росію тобі дозволяю. Твоє серце болить за батьківським повітрям, ти тут сили втрачаєш на українській землі. Додому, додому йди і збирайся, і друзів своїх із собою забери. А я вже іду, та це не важливо. Ти чути слова мої будеш тепер вночі, як вдень, і як спиш, ідеш чи гуляєш, додому, додому, додому йдеш. Фух, із себе так зробила. Я в безпеці. Земля українська мене захищає, стіною могутньою закриває. І справа, і зліва позаду стоїть, від нападів ворога мене боронить. Ніхто не побачить косинку мою, плащем укриваюсь невидимкою, не бачить мене жоден ворог російський, мій слід закриваю плащем українським. Косинкою взмахну, взмахнули, хвости розлетяться, і жодного сліду знайти їм не вдасться. Та буде так, та буде так, най буде так. Свічка догорає, ви спокійно пішли, обмили руки, умилися, краще сполоснутися.
Обов'язково ставте лайки, коментарі пишіть, будь ласка, це потрібно для того, щоб розповсюджувалося це відео, і треба працювати. Звичайно, землі дякуйте словами, поклоном українській землі. Тут все і так зрозуміло, я думаю. Стосовно хустинки, якщо вона є, можете одягнути на себе шапку, хустинку, але в ній же по вулиці не ходити. Це просто у вас буде така, а можете уявно і прям руками нібито понарошку зняла, і от те, що я кажу, ви зробили так, помахали навкруги себе. Уявна хустинка. Потім, коли будете митися, вмиватися, можете промовити такі слова, що хустину і плащ український невидимку зняла, але як мене не бачив ворог, так і не побачить ніколи. Да буде так. Все. Робіть, працюйте. Дякую за увагу.